У Прилуках відбулася унікальна футбольна подія – благодійний матч на підтримку Збройних сил України, який зібрав на місцевому стадіоні «Супутник» сотні вболівальників. На футбольному полі місцева футбольна команда «Прилуки» зустрілася зі збірною ветеранів України з футболу, до якої увійшли відомі українські футболісти.
Дозвольте сьогодні привітати вас всіх з чудовим святом, святом футболу в місті Прилуки. Сьогодні до вас завітала дійсно команда легенд.
Для прилучан цей матч дійсно став справжнім святом, адже впродовж тривалого часу Прилуки залишалися осторонь футбольного життя. Розвиток спорту гальмувала відсутність належної підтримки з боку місцевої влади. Відродити футбол вдалося завдяки ініціативі та фінансовій підтримці народного депутата України Бориса Приходька. Саме він став ініціатором проведення благодійного матчу на підтримку Збройних сил України.
Футбол повертається в Прилуки. Ви скучили за їм, і футбол – це в містах, це енергія спільноти, яка дає всім наснагу на роботу і на життя. Ми на футболі поєднали дуже важливу справу. Це футбол і збір коштів для підтримки Збройних сил України, дякуючи яким ми знаходимося тут.
Футбольний клуб «Прилуки» розпочав свій спортивний шлях на початку липня цього року. До складу новоствореної команди увійшли гравці з різних населених пунктів Прилуцької громади, а також мешканці самого міста. Очолив команду відомий український футболіст родом з Прилук Іван Кривошеєнко. Кожен матч для місцевих уболівальників – це справжнє свято. Трибуни місцевого стадіону щоразу заповнені вболівальниками, адже футбол об'єднує людей. Глядачі хочуть бачити гру команди свого міста та підтримувати їх.
Чудове свято для міста. Такий благодійний матч на підтримку ЗСУ. Це саме головне в наш час.
Основний час гри завершився з рахунком 2-2, а в серії післяматчевих пенальті перемогу здобула збірна ветеранів України з футболу з рахунком 5-4.
Вийшла така бойова гра 2-2 і пенальті. І всім дякую що підтримку, що вона вийшла, ця гра.
Під час матчу вдалося зібрати понад 31 тисячу гривень, які передали взводу ППО, що обороняє небо Чернігівщини від російських шахедів.
Сума 31 тисяча 583 гривні. Взвод ППО 3-го лінійного батальйону дуже вдячний за таку допомогу. Я думаю, зараз нагальне питання в хлопців, сьогодні телефонував, це зимова гума. Я думаю, за ці кошти буде шикарна зимова гума на позашляховики для їхньої мобільності. Хочу подякувати прилучанам за таку підтримку, також організаторам цього всього дійства. І хлопці, я думаю, будуть тепер мобільніше і краще збивати шахеди.